Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі буде більше аналітики. До нашого етеру доєднується Данило Павличенко, це експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, ви знаєте, після зустрічі Трампа і Зеленського в Білому домі, а перед тим ми пам'ятаємо всі Аляску, просто рясніє стрічка новин новими заявами, новими версіями і так далі. І от Україна допускає заморожування війни з Росією. Про це зазначив і ПОДОЛЯК. Радник керівника Офісу президента Михайло ПОДОЛЯК каже, що один із базових сценарій виходу з війни – це замороження конфлікту вздовж лінії фронту. А де-факто окуповані території швидше за все такими і залишаться. Однак без юридичного визнання і Україна намагатиметься звільнити їх за допомогою економічних, дипломатичних та інших інструментів. Пане Данило, це, власне, можна вважати офіційною позицією Києва, чи це думка лише одного із посадовців?
Давайте говорити відверто. Ми ж з вами проходили еволюцію від кордонів 91-го до визнання лінії розмежування, аналогічно, як і проходила еволюцію діалог з Російською Федерацією, яка насправді більший період наголошувала саме на визнання реалій на землі, що малося на увазі лінії розмежування військових. Однак останній час вони від цієї історії відійшли, тому що визнання цієї історії означало б те, що в цілому Україна вже цю позицію приймає, відповідно, можна дійсно обговорювати завершення воєнних дій. Зараз адміністрація, Офіс президента, маємо розуміти, працює, звичайно, на двох слухачів, скажімо так. Один – це український народ, інший – це адміністрація Трампа. Логічно, що накануні візиту, який відбувся в понеділок, під час нього та після, звичайно, тези будуть звучати, які корелюються в цілому з історією комунікації, яка відбулася в понеділок. Європейська сторона, українська сторона зробили висновки після невдалого першого візиту президента України до Трампа, яка завершилась конфліктом. Цього разу належно і чемно дякувала, розповідала про бажання досягнути миру, припинити обстріли. Єдине, що не звучала фраза, що якби не Байден був президентом Трамп, то тоді б ця війна не почалася. Це, звичайно, камінь в наш огород, але вже настільки не могла наша делегація відверто грати роль.
Тому і ця позиція, звичайно, ми зараз з вами що спостерігаємо? Ми спостерігаємо ту історію, яку в цілому з вами прогнозували ще місяць тому, коли активно зайшла розмова за завершення воєнних дій. Що російська сторона буде намагатися максимально в медійному полі грати роль сторони, яка хоче начебто миру, але насправді продовжувати воєнні дії, наступи, обстріли, решту речей та не здійснювати жодних підготовчих дій до зупинки війни. Це фактично відбувається. Відповідно, українська сторона пробувала спочатку тактику комунікації з адміністрацією Трампа, де казала: будь ласка, хлопці, подивіться, вони ж брешуть, те, що вони кажуть, не відповідає дійсності. Там Путін стріляє, Путін вбиває, дайте нам зброю. Ця комунікація не спрацювала. Логічно потрібно змінювати підхід, тому що змінити президента ми не можемо. Відповідно, нам потрібно, маю на увазі Сполучених Штатів, нам потрібно вибудовувати комунікацію з тим офісом, який зараз приймає рішення. І виглядає, що еволюція ця відбувається нормально. Тобто ми зберігаємо основну ідею, яка залишається коректною, що Росія незаконно напала, розпочала загарбницьку війну, вбиває мирних цивільних людей і в цілому веде себе категорично неприйнятно. При цьому Україна, незважаючи на це, шукає шляху до миру. Ця позиція більше сприймається з боку Трампа, Венса, Віткофа, будь-кого іншого з його офісу, і в цілому ставить Україну в вигіднішу позицію. Ба більше, якщо на початку Україна своїми відмовками давала гарні інструменти в руки російської делегації, де Лавров міг сказати, ну про що ми можемо говорити, бачите, українська сторона навіть не хоче з нами зустрічатися, не хоче говорити, а ми відкриті до миру. Зараз це сказати вже не можна, і російській стороні доводиться дійсно казати більшу правду, де вони говорять, що зустрічатися ми не збираємося, в серпні так точно, і в обозримом будущем теж не плануємо. Потім, коли вже почали, видно, сприймати з американського боку цю комунікацію як ту, що ну, вже занадто б'є по позиції Трампа, тому що Трамп же ж публічно виступав з тим, що він переговорив з Путіним, і Путін готовий особисто зустрітися з Зеленським. Вони почали це перекручувати на ту історію, що ну, президент України, він же ж нелегітимний, да? Якщо ми говоримо про завершення війни, вам спочатку треба вирішити питання з легітимізацією президента, щоб вже участь приймав новий легітимний, тоді будемо говорити. Ну, тобто постановка така, яка завідомо не передбачає можливості тих дій, які були в цілому обумовлені і узгоджені. І ми повертаємося до історії, що Росія продовжує грати роль, продовжує водити всіх за носа і продовжує грати свою історію. Але насправді за рахунок останніх комунікацій, за рахунок останніх подій, ну, фактично це є позитив певний в зрушенні позиціонування Росії комунікації, тому що якщо до цього радники Трампа постійно виходили з історією, що ви ж просто не сохранили лицо Росії, ви ж просто ведете себе неправильно, Путін хоче миру, йому якщо зараз дати таку з гарним обличчям завершити цю історію, то він аж побіжить і це все зробить. Ну, мені здається, після того, як американські військові розстеляли червону доріжку для Путіна, то вже кращого способу піти з гарним обличчям немає. І нарешті починає проявлятися історія, коли, ну, вже медійно буде настільки складно вибілити дії російської сторони. Ну, що хочеш, не хочеш, у Трампа буде дійсно два варіанти, бо перший абсолютно негативний для його рейтингів – це просто абстрагуватися від цієї історії, намагатися її якось замилити. Ну, а другий все-таки хоч якісь, хоч вторинні тарифи, додаткові санкції запроваджувати до контрагентів Росії.
Знаєте, дійсно, щодо тих от перемовин, які нібито спочатку мали бути тристоронні, Трамп переривав розмову з лідерами європейських країн, з Володимиром Зеленським, йшов дзвонити Путіну, говорили про переговори, ті всі, так, ми це все знаємо. Потім з'явилася інформація, що за тиждень-два, можливо, відбудуться перемовини між Зеленським і Путіним. Потім Лавров вийшов і сказав, що ми готові підняти рівень нашої делегації, за інформацією, що це може бути або Лавров, або Ушаков. Тобто нібито зараз дійсно намагаються, що Путін нібито не готовий зустрічатися з Зеленським. Як тоді це буде сприймати Трамп, який сам доніс інформацію світу про те, що Путін таки буде зустрічатися з Зеленським?
Ми ж пам'ятаємо позицію в цілому Путіна, який з самого початку війни казав, що влада нелегітимна і фактично він зустрічатися, про що він буде зустрічатися і говорити з Зеленським. Відповідно, якби зараз він цю зустріч легалізував, це було б протиріччя його позиції, багаторічній вже позиції, яка фактично весь час озвучувалася як константа з російського боку. Ну і відповідно йому б складно було це пояснити для внутрішнього споживача. Хоча мені здається, що сприйняли б цю історію, абсолютно сприйняли. Але для Трампа, звичайно, ця історія буде неприємна. Ми бачимо зараз, що він, розуміючи відсутність, ну, можливості швидкого прогресу, вже намагається абстрагуватися. Оце перекладання історії комунікації на Зеленського і Путіна напряму вже це демонструє. Тому що якби він відчував, що наближення цієї зустрічі реальне і просте, він би вже бігав, скрізь фотографувався, постив, як він вже організовує комунікацію, робить great deal, і як за його успіху там це все проведено. Якщо його там немає, значить ніякою гарною картинкою медійною це поки що не пахне. Тому вони зробили максимум, що могли з тими картами, які є.
Привезли Путіна на Аляску, пофотографувалися і спробували завернути цю історію для американського споживача і назовні, як те, що це великий прогрес в комунікації з російською стороною. Однак, як виявилося буквально там за декілька годин, коли почався аналіз прес-конференції, решти речей, подальшої дії делегації, то зрозуміло, що ну ніякий це не прогрес. Ну запросили, хорошо, ну приїхали. Але жодного зсуву в регулюванні війни це абсолютно немає наразі. І більше того, жодного черговий індикатор, що жодних намагань з позитивної позиції чи з позиції надати Росії більші переваги, що буде спонукати їх до діалогу, не працюють. З Росією працює виключно позиція сили.
Знаєте, навіть якщо говорити про місце тих перемовин, Москва одразу ж виступила заявою, що а давайте в Москві, відповідно на це ніхто не пішов. Потім був Будапешт. Тут сказав, що а чи пам'ятаєте ви 1994 рік, якщо говорити, власне, то ви забили, ви забули про це. Ну, знову ж таки, президент України дав інтерв'ю і сказав про те, що місце зустрічі це може бути нейтральна Європа, Швейцарія, Австрія та або Туреччина, зокрема. Тобто ми бачимо, що навіть таким чином, і взагалі Путін сказав про те, що в Путіна в Кремлі сказали, що зустріч Путіна і Зеленського можлива лише в тому випадку, коли буде узгоджені будуть усі пункти і так далі. Тобто я так розумію, що Путін прийде, вже все буде добре, на його думку, і він тоді сяде і скаже, ага, ну все, я переміг, так?
Прочитай лекцію з історії про исконно русские землі. Своє любимое. Може, до того придумає ще якийсь розділ. Дивіться, ну так, тільки так ця історія може бути. Але давайте черговий раз аналізувати факти, а не аналізувати думки. Прийняття рішення в веденні російської війни з боку здравого сенсу, економічного змісту і решти речей, вони відсутні. Тому будь-який лідер Росії, будь то Путін чи була б інша людина, якби він базувався в прийнятті цих воєнних рішень на базі логіки, я не знаю, показників фінансового стану, економічного стану Російської Федерації решти, він мав би шукати максимальні шляхи для завершення зараз і для виходу цієї історії. Але Путін ніколи на це не звертає увагу. Для нього виключно своя бульбашка амбіційна з приводу там поновлення імперії, території, вона присутня. Скажіть, будь ласка, в яких висловлюваннях хоч раз Путін в імперських казав, що відновлення Російської імперії завершується на Донецькій області? Ну то ж ніколи такого не було. Ну це завжди була вся Україна, це завжди була там і Польща десь, і, ну це ж де ступила нога російського чоловіка, там везде. Ну тобто Нема до чого обговорювати будь-які можливість завершення війни в частині просто здравих аргументів. Тому ми чергове зараз спостерігали за тим, що європейська делегація, яка була в Вашингтоні, насправді непогано відпрацювала, тобто комунікація була в цілому з підтримки України, вони прийняли правила гри в Трампа в частині того, що збільшили власні оборонні бюджети країн-членів, збільшили там оборонні плани на НАТО і решта речей, тобто те, що Трамп сприймає. Але в цілому психотип Трампа який? Ну, багато хто його оцінює як підлітка відносно. Він приймає позицію сильного. Якби Європейський Союз зараз правильно скоординувався, це не обов'язково було доводити до кінця. Він живе абсолютно в парадигмі там заяв, гучних новин і решти речей. Якби Європейський Союз зараз більш активно відпрацював в частині все, ми нарощуємо військову економіку, ми готові показати кузькину мать, решта речей, Трамп аналогічно змінював би свою політику, бо він хотів би бути сильним. Це б тиснуло аналогічно на Росію. Ми з вами що почули черговий раз? Зараз знову обговорюються гарантії безпеки. Ми на всякий випадок, щоб ніхто не мав сумнівів, почули 50-й раз, що жодна нога європейського солдата не ступить на українську землю. Дуже дякуємо за ці потужні гарантії, паралельно з Будапештським меморандумом. Розумієте? Ну ми ж розуміємо, що якщо буде завершення війни якесь адекватне, ну все буде переглядатися. Все. Заявіть зараз жорстку позицію. Скажіть, що все, ми між собою узгодили, що наступна лінія після України – це Європейський Союз, щоб не гинули європейські діти, ми зразу на наступний день висилаємо 200 тисяч солдат. Це була б медійна історія, вона могла б ніколи не бути доведена до кінця. Але це був би той публічний тиск, який дуже гарно спрацював би на Трампа, надав би сили його позиції, і це був би той тиск, який б дійсно спонукав Росію, і вона б боялася оце втрати. Ми ж весь час живемо на чому? На уявному страху. Тому що фактично, незважаючи на велике руйнування України, жертви військові і цивільні, ті території, ті прориви, які Росія має, вони не співставимі з тими заявами, які були весь цей час. І фактично всі ті обіцянки про велику там могущественну російську армію, в цілому вони ж нереальні. Аналогічно і тут. Зараз ця б історія совалася, якби був пресинг. Але ми знову чуємо чергові заклики до того, що не переживайте, Європа воювати не буде.
Вчора людина коняка Лавров вийшов з черговою порцією свого бачення ситуації, сказав про те, що гарантії безпеки не можуть обговорюватися без Росії, увага на цьому, так, і без Китаю. І вони наполягають, щоб, власне, в гарантіях безпеки от брали участь Росія, Китай, Велика Британія, Франція і Сполучені Штати Америки, ніби 5. Знову ж таки, що відбувається? З чого Лавров взагалі взяв, що Росія має брати? У нас же є один меморандум, знову ж таки, той самий Будапештський, де Росія є гарантом безпеки.
Ми повертаємося до історії, що україно-російська війна – це не війна локальна, це війна за глобальний світовий вплив. Росія, яка викинута фактично там з Великої Вісьмірки, яка хоче туди повернутися, яка бачить себе як світовий лідер по прийняттю геополітичних рішень, максимально намагається повернути при прийняття будь-яких глобальних рішень, великих рішень, вузьке коло і посадити себе за цей стіл. Відповідно, і питання гарантій. Ми ж з вами пам'ятаємо, що історія з вступом України до НАТО, там, надання озброєння, решти речей, це постійно питання, оце, яке коливається. То російська сторона каже, що не дай Боже обмежити український контингент на території України, то російська сторона каже, коли ситуація в неї гірше, що ми не обмежуємо, робіть, що хочете, крім там членства НАТО і решта речей. Тут для того, щоб іти, ми, виходить, заходимо в позицію торгів, які в будь-якому випадку вже йдуть і які матимуть якийсь період фінальний, ми будемо чимось торгуватися. Європейська і українська сторона, ну давайте так, європейська більше, постійно хоче зайти з позиції найгірших умов зразу. От ми здаємося, пожалуйста, хоч що то давайте. Ну і відповідно російська сторона максимально далі тисне на цю всю історію. Тому ми з вами зараз спостерігаємо чергове намагання або продавити всі пункти, які Росія озвучувала з самого початку, або, типу, взагалі нічого немає. Ну, але, до речі, з приводу і прес-конференції президента України після засідання в Вашингтоні і в цілому його тези до Трампа, де він там і карту показував воєнних дій, всю історію, він якби Трампу пояснив, що всі ці наративи з приводу того, що там Росія от-от захватить Донбас повністю, не мають під собою підґрунтя, тому що в цілому вони вже дуже доволі великий період захоплюють ту частину Донбасу, яку не змогли захопити з 2014 року. І навіть на етапі дійсно складних боїв решти речей, все одно це не буде дуже легко там і просто. Тому це є маніпуляція, що віддайте Донбас, тому що ж ви ж все одно його втратите. Ми ж з вами пам'ятаємо, що починаючи з 22-го року цілі були на 9 мая раз, на 9 мая 2, на 9 мая 3, там, і ну, і ще на якісь свята, що от-от вже захоплять. Результату немає. Звичайно, українська сторона несе втрати, ну, але ці втрати набагато менші, ніж російські. І тут питання в тому, що нам постійно намагаються поставити, начебто у нас зараз є вибір, що якщо українська сторона відмовляється від Донбаса, війна завершується. Ну, але це ж брехня. У нас немає такого вибору. Це черговий обман російської сторони для того, щоб змістити, покращити свої позиції з тих місць, де Україна укріплювалася роками, і фактично продовжити цю ескалацію далі.
Там навіть взагалі така умова, що ми маємо відійти на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей, а всю іншу лінію фронту, яка зараз є, мають заморозити нібито. Ну, знову ж таки, щодо гарантій безпеки, що сказав президент України? Отож, архітектуру гарантій безпеки представлять через 10 днів. Чому Китай не є гарантом безпеки? Не допоміг зупинити війну на старті, відкрив ринок дронів для Російської Федерації, не відреагував на окупацію Криму і початок повномасштабного вторгнення. США проти України в НАТО не готові надати сильні, але готові надати сильні гарантії за аналогом 5 статті. От, власне, дійсно, щодо тих от якраз таки гарантій, також є інформація про те, що вже і спеціалісти НАТО, і Сполучених Штатів готують оті прям гарантії безпеки. Знаєте, що це має бути щось таке, що просто, що хто буде, власне, чиї війська будуть безпосередньо в Україні, хто буде протиповітряну оборону створювати і так далі, хто кошти і тому подібне. Але чи дійсно буде це діяти? Ну, тому що якщо говорити за попередньо, тому що про миротворчі війська говорили ще давніше, ще десь квітня місяця говорили, про те, що вони можуть бути, але десь там на Західній Україні і так далі. Чи варто зараз вірити Україні оцим от гарантіям безпеки? Ну, тому що президент України, він так досить оптимістично до цього ставиться.
Давайте проаналізуємо от з точки зору пересічного споживача. Ми почули інформацію про можливі гарантії, в якій вже раз. Чи вселяє вона впевненість? От об'єктивно. Впевненості немає. Розуміння чіткого немає. Знов немає цифр, знов немає конкретики, хто за що відповідає, часу і решти речей. Є лише конкретика щодо того, що нога солдата не ступить там на територію України. Цю конкретику, на жаль, нам дають постійно. Якщо ми це не сприймаємо серйозно і нормально, то як це має, ну, устрашающе звучати для Росії? Ніяк. Вони аналогічно розуміють, що європейці бояться це робити. Відповідно, доки ця гра буде продовжуватися, ну, дуже складно вийти в нормальну історію щодо перемовин. Тому що тоді питання для російської сторони, ну а що ж їх заставляє? Окрім того, що да, економіка просідає, там, да, в них дійсно складніша ситуація, ну але вони собі рахують, що ще там ікс місяців там, чи рік вони можуть продовжувати в такому темпі, якщо не буде якихось кардинальних змін. Кардинальних змін не чути. Якщо знову ж таки Трамп, ми ж пам'ятаємо позицію, де він казав з приводу санкцій чи тарифів, хай йому там не подобається на Росію санкції накладати, хай це будуть тарифи для Індії, хай це будуть тарифи для Китаю. Якби він об'єктивно сказав, що ну, там, з Путіним зустрівшись, дивись, там 2 тижні, 3 тижні, місяць, це абсолютно внятний час. Якщо за цей період немає зустрічі, ще немає чогось, ми запроваджуємо додаткові там 25% тарифу ще для Індії.
Бо індійські заводи знову відновили закупівлю російської нафти після паузи.
Угу.
Ну це ж сигнал, це сигнал.
Так і Китай наростив безпосередньо, тому що там зараз є знижка, і зараз вони наростили знову ж таки постачання. Ну, тобто, по факту, Російська Федерація, вона не втрачає зараз нічого.
Ми дивимося, черговий раз повертаємося до історії, якби де позиціонування з теперішньої американської адміністрації звучить як позиціонування команди людей, які дуже класно вміють вести угоди. І буквально вчора ми почули, що Трамп зупинив 6 світових воєн, в тому числі Азербайджану з Албанією, там трошки помилився. І вчора буквально інформація, що Ізраїль продовжив наступальну операцію на Газу.
Угу.
І ми повертаємося до історії, що цей тиск і ці угоди, так звані, вони працюють для тих сторін, які їх приймають і бояться цих погроз. Ну, адекватних співрозмовників. Для неадекватних співрозмовників, агресивних, скажімо так, які не приймають ці правила гри, вони не працюють і більше того, адміністрація Трампа замість того, щоб після певних домовленостей, після того, як ви поставили собі галочку, і бачите, що в медійному просторі це зміщається там, треба повернутися до цього питання і дотиснути, бо це впливає на ваш імідж. Ви вчора сказали, що ви досягнули результату, що ви маєте вплив на цю сторону, а сьогодні вона продемонструвала, що вона без вашого відома приймає рішення на 180 градусів інші. Вони закривають очі і переключаються на інший інформаційний фон. Ну, ми ж все-таки не з ідіотами. Давайте, як би ми не любили там нашого сусіда, вони працюють і політично, і військово, і решта речей. Вони аналізують ці речі, вони реально розуміють наслідки. І якщо дійсно Трамп мав величезні можливості на початку каденції, тому що страх був з обох боків невизначеності, зараз вони вже починають розуміти хід його дій. І якщо все-таки психологічно в якийсь момент не спрацює цей індикатор, що його таки кидають, і він виглядає абсолютно негативно і для власного виборця на цій історії, він не переключиться на позицію сили, ну то ми тоді змушені будемо констатувати, що або Америка залишається тільки фінансово в стосунках з Україною, з Європейським Союзом і підтримці, або навіть може вибути з цього процесу взагалі, і ми залишимося дійсно наодинці з Європейським Союзом.
Окрім того, буквально останнє питання. Зеленський просив Трампа вплинути на Угорщину, яка блокує вступ України до Європейського Союзу. Трамп пообіцяв допомогти. І дійсно, за інформацією, що нібито Трамп дзвонив Орбану і, власне, певне питався, ну, а що таке, чого ти блокуєш? Ну, незрозуміло, знову ж таки. Але, знову ж таки, США підтримують вступ України до Європейського Союзу. Це наше суверенне право, про це сказав президент України Володимир Зеленський. Чи міг дійсно, ну, ми знаємо ті відвідини всі, що нібито там є якісь теплі стосунки між Орбаном і Трампом. От, чи тепер, власне, Угорщина буде блокувати якісь речі для України, на вашу думку? Чи міг Трамп так аж повпливати на Орбана?
Повертаємося до ієрархії впливу. Ми за цей час з вами зрозуміли, що найвищим, скажімо так, ланцюжком впливу на Орбана є Путін. Тому, що б він не говорив, він буде як вуж на сковородці крутитися, обіцяти там Трампу щось робити, десь грати, але остаточна позиція буде за Росію в цій частині. Тому не варто будувати ілюзії, що Орбан там зараз змінить свою політику. Звичайно, він же ж, якщо буде відчувати, що там вплив Росії падає, наприклад, чи там перемовини йдуть до того, що Росія дійсно якимось чином в дуже невигідній позиції опиняється, він може пробувати грати там на іншу сторону, частково решта речей. Але те, що одним дзвінком зараз Орбан вирішить цю проблему, ну він почне розповідати про проблеми прав меншин в Україні, що він дуже хотів би зараз підтримати, проголосувати. Ну от угорці живуть там зараз на Закарпатті, то от так їм тяжко, там над ними знущаються, і він не може собі дозволити, як угорець, не підтримати їх. Розумієте? Ну чи ще якусь історію. Ми ж повертаємося до того, що ця комунікація, на жаль, не фактична. Ми на цих нарадах, ми на цих зустрічах не бачимо обговорення конкретних питань, чи економічних, чи політичних. Ми бачимо ці загальні діалоги, що потрібно, щоб був мир, потрібно, щоб було хорошо, потрібно працювати разом, потрібно посилювати оборону, потрібно ще щось. Ну, конкретики мало.
А що ж не потрібно? Потрібно, звичайно, питання.
Звичайно. Велика політика, повертаємося до тих речей, які нікого не зачіпають. Надо за все хорошее против всего плохого, на жаль.
Так, якось так. Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.